Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Українські війська продовжують оборону Покровська та отримують північну частину міста приблизно по лінії залізниці. Про це повідомив речник головного управління комунікацій ЗСУ Дмитро Лиховій. Він заперечив інформацію німецького видання «Більд» про повне захоплення міста, а також «Більд» за посиланням на неназваних українських військових повідомило, що сили оборони застрягли у Мирнограді. Суспільне з посиланням на сьомий корпус десантно-штурмових військ зазначило, що наразі оточення міста немає. Сплеск уваги західних медіа спричинений маніпуляціями росіян. Генштаб підтвердив ураження нафтобази під Тамбовом та інших об'єктів ворога. У ніч на 3 грудня підрозділи Сил оборони уразили нафтобазу Дмитріївська. Об'єкт забезпечує потреби російської окупаційної армії. Окрім того, уражено пост технічного спостереження акваторії Чорного моря. За попередньою інформацією, знищено розрахунок БПЛА окупантів та уражено РЛС на Буровій Сиваш. Встановлено знищення трьох розвідувально-ударних БПЛА типу «Оріон» під час удару по аеродрому Саки.
Політика.
Верховна Рада в цілому ухвалила проєкт бюджету на наступний рік. Доходи передбачили на рівні 2 трильйони 920 мільярдів гривень та видатки на рівні майже 5 трильйонів. Дефіцит бюджету орієнтовно 2,4 трильйона. Кошти, аби покрити, знайшли, однак не всі. Звідки будемо брати 800 мільярдів гривень, наразі невідомо. Раніше в уряді сподівалися, що таким джерелом може стати репараційний кредит від Євросоюзу. Проте наразі блок не ухвалив остаточного рішення щодо виділення коштів. Видатки на оборону у 2026 році спрогнозували на рівні 2,8 трильйона гривень. Мінімальна зарплата зросте до 8647 гривень. Загальний прожитковий мінімум – 3209 гривень. Чим перекриватиме дефіцит бюджету, у коментарі для FM Галичина розповів інвестиційний банкір Сергій Фурса.
Ну, власне, репараційний кредит зараз є єдиним планом. Це план А. Плану Б і плану С просто фізично не існує. Давайте так, базово зрозуміло, що великий дефіцит бюджету України – це природна історія під час війни. І поки йде війна, ми приречені на такий значний дефіцит бюджету. Єдиним покриттям такого дефіциту бюджету може бути зовнішня допомога. В даному випадку зовнішня європейська допомога. Просто інших джерел не існує в природі. Щодо того, як на 26 рік, поки що базовим сценарієм лишається, безумовно, репараційний кредит, хоча там ми бачимо, що немає поки що добрих новин, але все рівно це лишається базовим сценарієм. Якщо не вдасться, тоді, власне, це знову ж таки питання до наших європейських партнерів і перемовин з Європою. Там зараз лідерство взяв на себе Мерц, Німеччина, тому будемо сподіватися, що в них вистачить політичної волі і впливу для того, щоб а) примусити Бельгію піти на зустріч, б) якщо це не вдасться, то сформувати якийсь інший план.
Єврокомісія представила два фінансові рішення для підтримки України у 2026-2027 роках. Йдеться про залучення коштів під гарантії бюджету ЄС та про новий репараційний кредит, що використовуватиме прибутки від заморожених активів Центробанку Росії. Пакет складається з п'яти юридичних пропозицій, включає заборону на повернення цих активів Росії, а також механізм захисту країн Євросоюзу. ЄС планує вийти на політичне рішення вже на саміті 18-19 грудня. Сьогодні припинять повноваження частини складу наглядових рад державних енергетичних компаній. Це Центроенерго, оператор газотранспортної системи, оператор ринку, Українські розподільчі мережі, енергетична компанія України. Про це повідомив президент Зеленський після розмови з прем'єркою Свириденко. Нові члени наглядових рад мають бути призначені вже у грудні. Також Зеленський доручив міністру оборони Шмигалю провести перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері.
Суспільство.
Українські захисники щодня виконують надзвичайно важливу роботу на фронті. Зокрема, саме завдяки їм ми і маємо можливість відзначати День Святого Миколая. Тож школярі, студенти та волонтери вже вкотре охоче долучаються до ініціатив і готують для військових гостинці на знак вдячності. Більше про цю традицію знає наш Ілля Федунь.
Напередодні Дня Святого Миколая школярі долучаються до добрих справ, готуючи теплі гостинці для наших захисників. У одній з сільських шкіл на Львівщині оголосили збір смаколиків для воїнів. Педагогиня-організатор пані Оксана розповідає, що школярі з особливим захопленням і вдячністю готують пакунки, аби передати частинку домашнього тепла тим, хто зараз боронить країну.
Учні готують солодкі гостинці для воїнів ЗСУ. Учні початкової і середньої школи малювали малюнки для захисників зі святом Миколая. Ми даємо це волонтерці з нашого села, а тоді вона розпоряджається чи нашим, чи десь вона везе в іншій бригаді. Солодкі гостинці, тобто мається на увазі печиво, батончики шоколадні, кава, чай, вафлі, отаке. Все, що стосується солодощів. Ми оголосили це на лінійці, і діти приносять не грошима, а діти приносять вже самі. Тому приносять солодкі гостинці. Ми збираємо просто в ящики і все це передаємо.
А як саме долучаються до цієї ініціативи студенти та що вони готують для наших захисників, про це більше знає моя колега Каріна Почигайло.
Тернопільські заклади вищої освіти не залишаються осторонь волонтерських ініціатив до новорічних свят. Надія Раківська, виконувачка обов'язків начальника відділу у справах молоді Тернопільського національного педагогічного університету, розповіла, як будуть допомагати.
Студентський уряд ініціював теж банку «Коробка тепла». Студенти вкладаються коробка на одного військового. Все, що наповнення, це вже на їхнє бачення, і буде до завтра, післязавтра розвезено пораненим у лікарнях.
Про те, як Західноукраїнський національний університет долучається до благодійних ініціатив, розповіла голова Ради молодих вчених Ганна Поперечна.
Збираємо кошти, ми організовуємо різноманітні ярмарки, і також, власне, кошти з цих ярмарок, там, де студенти і викладачі Ми там готували різноманітні тістечка, тортики, продавали ці тортики в університеті і потім виручені кошти також передавали на допомогу військовим.
Про волонтерську допомогу до новорічних свят розповість моя колега Вікторія Жуковська.
До Дня Святого Миколая на Волині готують святкові пакунки для захисників. Волонтери збирають солодощі, теплі речі та дитячі малюнки, аби передати тепло з дому на передову і у шпиталі. Що саме готують, у коментарі FM Галичина розповіла представниця благодійного фонду «Серце патріота» Ольга.
Святкові дні хочеться їх теж потішити домашніми смаколиками, те, щоб вони відчули свято. Тому готуємо різні солодощі, теплі пакуночки збираємо кожному індивідуально, як захисникам, так і в шпиталь. Це до Дня захисника щороку і до Миколайчика. Тішить то, що світяться очі і настрій в них піднімається.
У фонді кажуть, такі невеликі подарунки особливо важливі взимку. Вони підтримують бійців на фронті і тих, хто проходить лікування. Волонтери просять долучатися до зборів, аби якомога більше захисників отримали свою частинку тепла на свята.
Спорт.
Український плавець Микита Шермет встановив новий світовий рекорд. А про це і не лише почуєте у новинах спорту вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 4. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.